Слава Україні! У Львові затримали організатора сайтів із дитячою порнографією. У Хмельницькому співробітники військової частини розкрадали провізію для поранених. Святий Миколай здійснив мрії особливих дітей. Маю п'ять хвилин, аби розповісти в деталях про це та інше. Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі прозвітував про анонсовані на цьому тижні партнерські внески на оборону України. Зокрема, п'ятсот мільйонів доларів обіцяли від Норвегії, Польщі та Нідерландів. Ще двісті мільйонів від Німеччини та двісті мільйонів доларів від Канади. Крім того, до ініціативи ПУРЛ цього тижня долучилися Австралія і Нова Зеландія, оголосивши про внесок у розмірі понад сімдесят мільйонів доларів. Таким чином, ініціатива тепер охоплює партнерів нашої держави по всьому світу. Правоохоронці викрили зловмисників, які адміністрували мережу веб-ресурсів із дитячою порнографією. Розслідування розпочалося у взаємодії з британськими правоохоронцями. Спершу правоохоронці встановили мешканця Львова, який для отримання прибутку керував масштабною інфраструктурою з близько тисячі веб-сторінок із протиправним контентом. Фігурант орендував серверне обладнання для розміщення забороненого контенту. Поліцейські провели обшуки за місцем його проживання та в автомобілі, під час яких вилучили комп'ютерну техніку зі слідами протиправної діяльності та сам транспортний засіб. Кіберполіцейські проаналізували дані на пристроях, вилучених у ході обшуків, та встановили співучасників підозрюваного. У Судилківську громаду надійшла трагічна звістка з фронту. У боях за незалежність України та майбутнє української нації загинув Юрій Олександрович Мугель, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року захисник поліг у Сумській області. Весь цей час його вважали безвісти зниклим, однак Д Н К-експертиза підтвердила найгірше. Прощатимуться із воїном у громаді восьмого грудня. Світла пам'ять полеглому воїну, щирі співчуття рідним. Четверо волонтерів Хмельниччини отримали відзнаку президента України. З нагоди Міжнародного дня волонтера Володимир Зеленський нагородив відзнакою «Золоте серце» волонтера з Хмельниччини Дмитра Михайловича Савенну, благодійника, засновника і голову наглядової ради благодійного фонду «Міст» імені Михайла Савенка, волонтерок Людмилу Олегівну та Раїсу Анатолівну Собуцьких, волонтера Анатолія Миколаєвича Ящука. Щира подяка кожному, хто сьогодні не стоїть осторонь волонтерства, хто дбає про закриття зборів та потреби захисників та громадян, які опинилися у скрутних умовах.
Працівники карного розшуку поліції отримали оперативну інформацію щодо злочинної діяльності групи місцевих мешканців Хмельниччини, окремих співробітників однієї з військових частин. Відповідаючи за забезпечення військового шпиталю продуктами харчування, змовники вирішили нажитися і налагодили бізнес. Вони незаконно привласнювали продовольчі товари, списували їх як використані та згодом збували. Оперативники спільно зі слідчими поліціями та працівниками ес бе у затримали трьох ділків на збуті ста п'ятдесяти кілограм продукції, яка призначалася державою для поранених воїнів Збройних сил України та ветеранів. Проведено чотирнадцять обшуків, вилучено поцуплені продукти, чорнові записи, банківські картки та готівку, а це шістнадцять тисяч доларів, сто п'ятнадцять тисяч гривень та майже тисячу євро. Затриманим повідомлено про підозру за привласнення та розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем. Їм загрожує покарання позбавлення волі від семи до дванадцяти років. Триває перевірка щодо інших співробітників установи. п'ятнадцять років поспіль благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас» Хмельницький Української греко-католицької церкви напередодні Дня Святого Миколая дарує дітям Хмельниччини частинку новорічного дива через акцію «Листи до Святого Миколая». Для багатьох дітлахів це свято стає моментом віри в добро та відчуття, що поруч є люди, які щиро піклуються та прагнуть подарувати радість. У залі Хмельницької обласної філармонії зібрали діток, які залишились без батьківського піклування, з інвалідністю, які зазнали насильства, дітки з будинків сімейного типу, з багатодітних малозабезпечених родин, які потрапили у складні життєві обставини, діти з сімей, які змушені були виїхати з окупованих територій. Усі вони заздалегідь підготували листи зі своїми побажаннями та мріями, а благодійний фонд, у свою чергу, дав можливість кожному бажаючому стати частиною цього процесу, долучитися до великої справи, зробити життя дітей трішки яскравішим та виконати бажання малечі. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Ще більше новин та анонсів у соціальних мережах Першого Подільського. Тож долучайтеся. Дякуємо за ваш час та довіру силам оборони за захист. На все добре.